Мы в 21 віці видиме, особливо є нам ота армія противників православія, котрі на словах християни, а вони нас безцеремонно переслідують, б'ють, судять, доносять у суд без тіні сомненія. Свідчать про безбожность такых людей. То єсть маєме в виду всі гонителі церкви, всі наші так називаємі опоненты, то в основному люди нецерковні і невіруючі. А обы ся били в груди, што вони десь там якусь мають секту, якусь унію, нас не цікавить ваша релігія, якщо діла ваші свідчать про открытоє безбожіє, жестоку ненависть до православных. І то, што вы почули фейкы, што православні шпіоны, їх мож бити, то вам не дозволяє то робити. Бо достаточно мати добрый ум, увагу, щоб порозуміти, што вас обманули, вам неправду сказали. Скілько людей нині гонителів Української православної церкви будуть стояти на суді Божому гарантовано у числі злочинців, а ще й на судах земных. Бо всі тяжкі часы не будуть довго. Рано чи пізно вони кінчаються. І потом гонителі церкви закапуються в землю, прячуться, што то не вони робили. У май недоброму стані сьогодні стоять люди-судді. Ведь вони по закону видять, чоловіка не є за што судити. І нібито судді то окрема влада у державі. Но яка окрема, якщо зверху дивиться безбожный його начальник і пальцем указує, треба судити. Но прийде час, коли заказчикы скажуть: то не мы, то судді так робили. А суды у нас незалежні. І в результаті судді оказуються крайніми. Вот почему маса серйозных юристів бояться быти в наше время й суддями, потому што розуміють, што вони крайні у цепочці злочинів. Мы же, християни, не будеме думати о силі заказчиків проти нас. У Києво-Печерській лаврі запечатували теперка їхні монастирські дома, резиденцію блаженнішого митрополита Онуфрія запечатали. Всьо.
Уже ніякої діяльності бути не може. Поліція, хлопчики молоді скачуть там і не підозрюють, що вони копірують кроки НКВД після большевицької революції 100 років назад. Копірують один в один, хаплють людей, тягнуть за ноги, за руки. Кохановську тягнули за ноги, за руки, як жінку, дівчину, котра без сознання була, треба було визвати скору. Ні. Тягнули на весь світ, продемонстрували катастрофу з правосуддям і з правами чоловіка. Ми, діти Божі, канонічної православної Спасительної церкви, а у вічності лише такі і наслідують Царство Божого. Амінь.